За скандальною провокацією в фітнес-центрі в Чернігові стоять не пранкери, а співробітники СБУ. Принаймні один з чоловіків, що прийшли до фітнес-клубу, включили відео з російською пропагандисткою на екрані телевізора, зафільмували це на мобільний та виклали в соцмережі, є співробітником Служби безпеки України. Його впізнали люди, що побачили відео, навіть вказують ім'я та прізвище. У фітнес-клубі, де виклали відео з камер спостереження і покроково показали, як знімався фейк, кажуть, обоє чоловіків давно ходять до них займатися спортом.
Спираючись на те, що багато клієнтів фітнес-клубу їх знають, і багато разів мені казали про те, що ці люди співробітники спецслужб, а саме СБУ. Стверджувати ми цього не можемо, але дуже багато людей нам про це казали. І ми сподіваємося, що слідчі органи компетентні перевірять цю інформацію.
Його прізвище фігурує не лише у списку відвідувачів клубу, а й в офіційних публічних джерелах. Так, пранкер з СБУ був раніше делегований даним відомством в комісію з питань передачі квартир в комунальну власність. Чи були протиправні дії політичним замовленням для силовика, або ж крутити Скабєєву по ТБ – це просто хобі правоохоронця, намагалися з'ясувати наші журналісти. Речник Служби безпеки України в Чернігівській області повідомив, що вони від коментаря утримуються.